Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам невеличкий лайфхак, лайфхак, як е, зробити сторінку з послугами і наситити ці, цю сторінку кнопочками е, замовити дзвінок е, і для того, щоб все-таки отримати нашу конверсію. Е, скажу відразу, що стандартними способами цього зробити не можна на Хорошопі, тобто немає там такої історії, але ми можемо трохи, е, е, як це сказати, включити нашу фантазію і якісь технічні знання і зробити це гарно. Для прикладу, я знайшов сайт і приблизно зараз покажу, що саме я хочу зробити. Дивіться, ось сайт, це інтернет-магазин, в якому багато товарів. Ось зараз каталог відкриється, чомусь не відкривається. Так, є. Ось, і ми бачимо, що також вони пропонують деякі послуги, які ми також можемо замовити на цьому сайті. При цьому зазвичай для того, щоб ми сконвертили нашу, нашого користувача в лід, а лід в продаж, ми маємо йому запропонувати максимально багато інформації, і після кожного блоку зазвичай йде якась кнопочка, яка конвертить, натискаючи на яку ми отримуємо, ми даємо змогу клієнту вказати свій номер телефону. Ось далі у нас є відео, і тут також ось і так далі. Тобто ми бачимо багато таких кнопочок, і в принципі це досить така е, часта історія в усіх е, лендінгах е, і в посадкових сторінках, які ми використовуємо для реклами. Тепер, який функціонал є в Хорошопі? В Хорошопі все дуже максимально все спрощене, тобто є, в принципі, кнопка, яка нам потрібна, але вона отут внизу. Тобто все. Це ось та історія, яка є в Хорошопі. І, здається, щось там є вверху, щось подібне, також якась кнопка, але в моєму дизайні чомусь немає. Окей. Але нам, в принципі, цієї кнопки достатньо для того, щоб ми зробили е, наш, нашу посадкову сторінку такою, якою ми хочемо її зробити. Що нам для цього потрібно? Перше, спочатку ми створюємо, йдемо сюди в сторінки, створюємо, е, так, нам потрібно створити розділ послуги. Так, зберігаємо. І тепер в розділі послуги ми створюємо, наприклад, там послуга номер один.
Я тут обираю текстову сторінку. Так, і зберегти. Все, тобто це, е, ви маєте розуміти, що ця історія, е, зараз вона зверху появиться. Тобто у нас з'являються якісь послуги, і ці послуги можуть бути один, два, три, чотири, п'ять, щось ми надаємо. Окрім того, що ми продаємо товари в інтернеті, ми можемо робити якийсь монтаж, якийсь демонтаж, і можемо щось, що ще додатково е, робити. От. Тепер далі. На цій сторінці нам потрібно вивести, на цій сторінці нам потрібно, вибачте, так, на цій сторінці нам потрібно додатково вивести е, інформацію якусь і нашу кнопку. Е, власне кажучи, сьогодні я саме про кнопку я і розповім, як вивести цю кнопку, е, який я знайшов вихід з цієї, з цієї ситуації. Так, ага, йдемо сюди. Тут нам потрібно е, натиснути еф дванадцять і ось виділити, взяти цей інструмент і виділити код, ось цю строчку коду, в якій ця кнопка знаходиться. Так, тут переходимо в джерело і вставляємо цю кнопку. Тиснемо «Зберегти». Закриваємо. І дивимося, що у нас з'явилася кнопочка. Все. Таким чином, ми можемо її продублювати декілька разів, тобто вставляємо зображення, якийсь текст, потім кнопка і так далі. Так, але тут є нюанси. Вона гарно працює, ми бачимо все, тобто все круто. Ми можемо її затестити, написати так, тест, телефон у нас, е, так, і, наприклад, ми зробимо трічки, надіслати. Тепер йдемо в адмінку, дивимося, де вона знаходиться. Вона в нас знаходиться в коментарях, зворотній зв'язок.
В принципі, і саме тут у нас ось е, послуга, яку ми, тобто телефон. Мені, до речі, дуже подобається в цьому розділі, що тут є U R L. Це дуже крута штука, це дуже зручно, і людина, яка буде телефонувати, може вже розуміти, е, з якої сторінки цей клієнт е, залишив заявку. Тобто, якщо він цікавився послугою номер один, тобто я вже можу там е, взяти якусь шпаргалку, прочитати про цю, ну, тобто освіжити свої знання, подзвонити, сказати, що ви цікавились цим, я вам про це зараз розкажу. Це дуже круто і мені це подобається. Так. Але, в, при-, в принципі, це все. Так, зараз я відключу повідомлення. Так, далі. Є маленький нюанс. Є маленький нюанс, що е, у нас є не тільки десктопна версія, а є ще й мобільна версія. І по замовчуванню на, на десктопній, на мобільній версії е, вона не працює. А для того, щоб вона запрацювала, нам потрібно взяти таку саму кнопку для мобільної версії. Вона у нас знаходиться в контактній, контактній інформації. Отут є кнопочка «Замовити дзвінок». Те ж саме натискаємо еф дванадцять, беремо звідси код. Ну, я беру, наприклад, копіюю цей код і вставляємо знову в нашу сторінку ось джерело, і ми вставляємо його сюди. Так, і зберігаємо. Тепер виходимо знову, так, це можна закрити вже, нам більше не потрібно. Послуга номер один. Шукаємо її. І тут у нас з'явилася така гарна кнопка «Замовити», яка функціонує. Тобто вона, тобто тут є всі елементи, які, е, е, щоб вона функціонувала, всі там, всі необхідні моменти по коду. Дивіться, я не очікую взагалі, що ви будете розбиратися у коді. Якщо ви не розбираєтесь, це просто відео для того, щоб ви могли його скинути розробнику або комусь на фрілансі і сказати, що дивись, у мене сайт на Хорошопі, от я хочу послугу, от розмістити от послуги, як, як цей хлопець показує, і можеш мені зробити отаку історію. Все. І потім перевірте обов'язково, що вона працює однаково і на е, десктопі, і на мобільці, бо це дуже важливо. Тим паче, що зараз трафіку набагато більше з мобільного Так, далі е, ми бачимо, це не зовсім коректно в мене, тому що в мене дві кнопки і виводиться на мобільній і на десктопній у нас версії, виводиться зразу два повідомлення. Це неправильно, і я зараз покажу, я вже зробив, як це зробити правильно. Так, десь тут я його сховав, цей код. Так, і ось, ось цей код. Ми його скопіюємо і додамо. Це вже зібраний варіант з двох кнопок. Там є усі необхідні елементи, щоб у нас відкривалась е, кнопочка і в тому, і в цьому варіанті. Так, і зберегти. Оп, все. Тепер у нас є замовити дзвінок. І якщо ми перейдемо на мобільну версію, і тут також є замовити дзвінок, і все чудово працює. От. Давайте перевіримо, тому що обов'язково це дуже важливий момент, треба завжди все перевіряти. Зробимо тест чотири і введемо сюди наш номер телефону. Так, давайте четвірочку введемо. Отак от. Так. Я вже забув, куди йти. Так, зворотній зв'язок, дзвінок. І тут у нас є, ми бачимо ось наш телефон, все, він, все працює. Ми залишили заявочку, вона в адмінку залетіла, і ми можемо з цим працювати. Ось такий лайфхак я вам дарую, але це ще не все. Дивіться, тут ще є такий нюанс. Якщо, можливо, ви захочете цю історію якось оформити. Наприклад, йдемо в повну версію сайту, і ви бачите, що він виглядає не дуже. Тобто, да, щось ми хочемо, щоб ця кнопка була ось посередині, щоб у неї був там якийсь колір. Це також можна зробити і, в принципі, досить просто. В мене, наприклад, вже заготовлений є тут код, і йдемо в утиліти, і тут клієнт C S S. Це, в принципі, наш файлик C S S, який ми можемо писати наші стилі, якщо нас не задовіль-, не задовольняють стилі, які прописані вже, ми хочемо щось е, переробити, да, щось підправити, то, в принципі, якраз для цього і існує цей файл. Так, зберігаємо цю історію.
Це повторюю ще раз, якщо ви не, не дуже розбираєтесь у C S S, наприклад, я не дуже розбираюсь у C S S, ви можете просто когось попросити, щоб вам написали цей код. От, просто ви маєте знати, що в Хорошопі це можна зробити. Все. Опа. Все. У нас тепер кнопочка велика, вона тут при е, наведенні е, не дуже мені подобається. Це також треба трохи міняти. Е, це все можна зробити стилями, тобто ми можемо з цим працювати. І е, тепер далі дивимося. Нам потрібно більше цих кнопок. Тобто вам один раз її зробили, або я один раз собі там зробив, почитав, знайшов інформацію, як це зробити. До речі, техпідтримка, якщо ви спитаєте, вони не знають. От, і це, це дійсно лайфхак. Так. І, наприклад, ось нам потрібно там якась інформація, раз, два, три, тут якийсь текст. Ну, не знаю, можемо скопіювати звідси, наприклад, який тут блок тексту, який нам ось, щоб, щоб було більш наглядніше це все видно. Зберігаємо. Дивимося, що у нас вийшло. Так. Тобто у нас є якийсь блок тексту, є кнопка. От, і далі. Тобто ми там ще якісь накидали якісь переваги наші, і кнопка, ми можемо їх, тут ми можемо її там пере, переназвати. Знову йдемо в джерело, тут найкраще редагується, тому що просто ви не зачіпите ніякий код, а можете правити її саме тут. Тобто і називаємо там, наприклад, ну якось по-іншому, оформити замовлення, заявку, і там ще мільйон варіантів є. В принципі, на цьому все. От я намагався, намага... на... намагався максимально стисло цю інформацію подати. Сподіваюсь, вам вона буде корисною. От. І для себе це також зафіксував у цьому відео. Якщо потрібно буде, буду передивлятися і згадувати, як я це взагалі робив. Тому що в мене на моєму робочому проєкті буде багато таких сторінок з послугами. І, і власне кажучи, тому я цим і займаюся. Все, усім пока, до нових відео.